Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, сижу я собі і рву, обриваю листочки із стебел руколи. І мені така ідея приходить. Я ж давно не знімала вам про руколу відео. І ось буде вам свіженьке. Про що? А про те, що гіркоти, які є в руколі, це родина хрестоцвітних, вони дуже корисні, як і інші гіркоти, які є в інших продуктах, для роботи нашої печінки і загалом шлунково-кишкового тракту. А також мікробіота, яка у нас там живе, чи ми з нею співіснуємо, вона теж дуже потребує таких гіркот. І все це повинно бути в балансі разом із кислотами, трохи з цукрами, які є також в овочах. Тож, покажу вам, як зараз виглядає моя грядка. Постійна грядка, яка розташована в напівтіні і яку я в спеку поливаю стабільно, щоб вона постійно в воді поливалася і ґрунт був вологий, і щоб ці стебла вони росли. Я весь час контролюю якомога <laughs> частіше зрізати квіточки, тому що вони, коли зацвітають, то листячко стає грубіше, вужче, і вже рослина готується до того, щоб сформувати свої стручки і насіння, а цього допустити не потрібно, допускати не потрібно, тому що вже вони, ці листочки, будуть непридатні, ми їх просто не захочемо їсти. А листочки повинні бути м'якенькі і такі от великі, красиві. Зараз покажу вам, що в мене на грядці і як я зрізатиму. Вже я собі там нарвала, але ж вже вам покажу, що саме я роблю поступово на цій грядці, щоб зелень була постійно. Ходімо.
Так, друзі, ось моя грядка. І я стараюся, щоб рукола росла в одних і тих же самих рядочках. Це ось в мене залишилось, я цю старішу тут зрізала. Оце перший, другий і третій рядочок. І в мене тут залишилася тільки та рукола, яку я досівала. Вона молоденька, гарненька. А ось іще в мене тут теж є молоденька, але є і <laughs> старіша. Так. Ось я приходжу з секатором і беру, дивіться, яке отут стебло товсте. І що тут квітне? Звичайне стебло. І з кожної пазухи листка виходить пасинок. Дивіться, ось рослина так собі виживає. Я зверху оці квіти зрізаю, а вона в цей час бере і нарощує із пазух ще такі от пасиночки. І все одно хоче сформувати насіння. Ну, вже ж воно таке велике стебло, і я почала зрізати їх, і листочки обриваю для споживання. Руколу я сушила. І дуже хороша приправа зелена із руколи. Присипаю яйця, присипаю, щось там готую. І от можна кабачки я пробувала присипати, коли підсмажую трошечки. Тобто ця зелена приправа з руколи дуже ароматна і дуже корисна і смачна. Тобто її можна в зеленому вигляді таку руколу їсти і сушити. Так от, що я хотіла показати вам, ось уже тут, вже ось листочки оці вже починають ставати вужчими. Вужчі, вужчі, але ще вони молоді, ще нормальні. І зараз покажу ще гілочку.
Ось тут листки, дивіться, які розкішні, гарні. Це ще не цей, ще не стара така гілка. Якраз ще вчасно я її зрізала квіти. Це залежить від того, наскільки пізніше я зрізала оці квіточки. Якщо я встигла, то листочки залишаються такими гарними молодими. Якщо я вже просрочила зріз, то вони стають оце отакі вузенькі і стають грубіші. І для споживання вони не смачні і не треба такі листочки вже їсти. І ось коли молодий кущик ще молоденькі рослинки, то дивіться, які гарні листки, широкі, соковиті, м'які і дуже класні. Гіркоти в міру і дуже багато користі. І ось зайка прийшла. Здоровкається зайка з вами. Бажаю здоров'я. Ще дуже цікавий факт. Рукола дуже швидко в'яне. І щоб її швидко привести в тонус, я її закладаю в холодну воду на 5-10 хвилин. А тоді її дістаю, просушую в тканині і вже просушено складаю в поліетиленовий пакетик, і вона в холодильнику може зберігатися 3-4 дні. Вона буде у такому гарному тургорі. І ось, дивіться, оце от, отак обриваю, обриваю ці стебла, оце ось купка уже стебел наобривала листочків. Ви зрозуміли. Дуже корисна рослина. Треба споживати. Підсумую, щоб росла рукола в рядочках, потрібно постійно обрізати квіти. Якщо переросли отакі вже стебла великі, поступово треба зрізати, і вона із оцих зрізаних пеньочків, вона знову випустить, будуть такі кущики молоденьких листочків.
І ці рядочки будуть вам не на один рік. А коли там вони цього року у мене там струхли скількись тих кущиків, то я їх забрала звідти, підготувала ґрунт і посіяла молоденькі рослинки, які оце зараз я вам показувала, і в мене зараз вони зростають. Все, сподіваюсь, і знаю, що ви їсте руколу. Їжте і будьте собі здорові. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.